Та жестами у першому конкурсі показувати назву пісні. Я говорю одному учаснику назву, і він для своєї команди показує назву цієї пісні. Мімікою і жестами в жодному разі ми не говоримо їх вслух. І в жодному разі усі діти, які сидять на місцях, не підказують. Інакше я тій команді не зарахую бал, а зарахую його противникам. Зрозуміли? Тому сьогодні від наших глядачів потребується лише одне – сидіти із закритим ротом. Зрозуміли? Зрозуміли чи так зрозуміли, як ми полювання на вожатих грали? Ви нічого з місць не кричите і нікому не підказуєте. Зрозуміли? Отже, розпочинаємо із наших вожатих. Прошу представника, який буде показувати назву пісні, вийти на середину. Так, отже, тихо, все. Анастасія Романівна показує назву пісні своїй команді. Назву пісні. Команда повинна відгадати. Якщо ви підкажете,